Вимушено покинули рідний дім, аби вижити. сьомого вересня двадцять жителів Оріхова евакуювали до Запорізького центру соціального обслуговування. Більшість евакуйованих – літні люди, які не можуть самостійно подбати про себе, тому потребували допомоги соцпрацівників.
В такому віці, переживши таку трагедію, як людей з корінням виривали з власних будівель і перевозили в зовсім незнайоме місто, то там і сердечні напади були, і сахар піднімався.
Світлана Федорівна – одна з тих, хто нині живе у центрі допомоги. Їй вісімдесят сім років. В Оріхові вона жила у власному будинку. Втім, щоденні обстріли та руйнування змусили бабусю залишити рідне місто та виїхати до обласного центру.
Сусідську хату розбило і повредило нашу і сусідську. Ну, п'ять домов повредило. В нас я сиділа так за столом і їла. Як ударило це все, і вікна всі на, м, при мені полетіли. І мене тоді як схватило, і я вирішила їхати сюди.
Згадує про дім в Оріхові і пані Надія. Жінка жила без світла, тепла, води та з вибитими вікнами. До того ж, під час війни пані Надія пережила і особисту трагедію.
Ще в мене й дитина вмерла, син у мене вмер. Тоже ж оце від бомбіжки не видержало серце. А, а це все треба пережити.
Вже понад півроку оріхівці мешкають у центрі соцдопомоги, що став їхнім другим домом. А з сусідами по кімнаті стали друзями. Зважаючи на вік евакуйованих, фахівці організували спеціальний нагляд за ними.
Сестричку нам дали, медицинскую сестру. Если необходимо, э, она делает инъекции. А так она приезжает с утра, делает осмотр, давление обязательно всем меряется, смотрится температура, узнает, у кого какие жалобы.
Працівники соццентру забезпечили евакуйованих комфортними умовами, підтримують їх та не дають втратити віру у найскоріше повернення додому. Також оріхівцям надають гуманітарну допомогу, годують, враховуючи особливості здоров'я кожного.
У кожного своя хвороба, у кого цукровий діабет, тому ми без цукру їм першим даємо. Ми до кожного стараємось підійти під їхні потреби. Для нас це не складно, а їм приємно.
Нині в Оріхівській громаді з близько вісімнадцяти тисяч жителів залишається менше, ніж півтори. Ті, хто виїхав з-під ворожих обстрілів, мають лише одну мрію.
Мир. Нічого нам не треба, мир. Нам трошки осталося жити. Я одну війну пережила і, і цю я должна пережити. Як? Знаєш, як обідно.
Анна Давидова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.